Якщо дверцята вашої шафи, як і моєї, похилилися з поважним віком, то подивіться відео до кінця. Я розкажу секрет, з яким зі мною поділився працівник будівельної крамниці. І найголовніше, ціна близько 100 гривень, але це, звісно, потребує вашого часу. Більша частина недорогих меблів виробляється з листів ДСП, дешевшого аналогу деревини, що саме по собі опілки з клеєм, лаком і іншими матеріалами. Думаю, цей спосіб підійде для дерева теж, адже клей, що ми використовуємо, чудово підходить для матеріалів і добре всмоктується, що робить гарне укріплення наших отворів для шурупів. Для початку знімаємо двері. Для цього на механізмах задньої частини може бути кнопка або ж один гвинт, який роз'єднує механізми. Далі, коли дверцята зняті, можна їх відкласти, вони поки не потрібні. Тепер давайте візьмемо олівець і обведемо кріплення механізму на стінці меблів. Це допоможе нам повернути його на вже укріплене місце з меншою кількістю вимірювань. Тепер ми можемо вільно відкрутити вже обведені металеві частини, і тут відбувається найцікавіше. Нам потрібен епоксидний клей і дерев'яні зубочистки, сірники чи палички для суші. Замішуємо клей за інструкцією і через деякий час заливаємо клей в отвори. Думаю, ви правильно здогадались, що деревина буде потрібна, щоб додатково ущільнити отвори. Не бійтеся перестаратись, саморізи знову проріжуть отвори в нашій масі. Після всіх маніпуляцій даємо клею підсохнути, трохи додаючи в місця, де його явно недостатньо. Сохнути годину-дві. Далі вкручуємо запчастини назад, болти можна замінити на нові, залежно від їх стану. Коли прикрутили кріплення, залишаємо все це на півдня. Хоча дверцята можна приміряти обережно і не чіпати перший час. Теж варіант, тому що якщо закріпили неправильно, можна переробити.